Виконуємо номер 172 із підручника «Алгебра 7» та 3.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Бабусі разом з мамою 99 років. Скільки років кожній з них, якщо бабуся старша за маму на 25 років? Приступаємо до виконання. Нехай мамі х років. Мамі х років. Тоді бабусі за умовою відомо, що вона старша за маму на 25 років. Х додати 25 років. Бабусі разом з мамою х додати х додати 25 років, що за умовою дорівнює 99. Маємо рівняння. І складаємо наше рівняння. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Зводимо подібні доданки. 1х додати 1х буде 2х, а 25 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 2х дорівнює 74. Ну і тепер нам залишається поділити на 2. Отримаємо 37. Робимо висновок. Отже, мамі 37 років, а бабусі 37 додати 25. Це буде у нас 62 роки. Записуємо відповідь. 37 і 62. Номер 172 із підручника «Алгебра 7» та 3.14 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.